Інтересам США.
Дмитро Левусь, політолог міжнародник, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, отже, якщо підбивати підсумки, з чим повернулася наша делегація на чолі з Андрієм Єрмаком, з чим вона повернулася з Вашингтону?
Ну, якщо говорити про цей візит, то візит був достатньо вагомим, хоча б навіть подивитися навіть і на склад делегації, да, бо це був і перший віце-прем'єр, міністр економіки, це був і заступник міністра юстиції, і кількість зустрічей, яка була, це теж не тільки про офіційний вимір української дипломатії, а і про роботу з українською діаспорою, бо зустріч була з українською діаспорою, з кримсько-татарською, з єврейською громадою, і всюди брала участь посол України, знову ж таки зустріч з державним секретарем. Да, тобто, насправді, це я гадаю, що це успішний візит, знову ж таки, з огляду на те, що він є вкрай необхідним під час якраз підготовки до зими і отримання Україною додаткових засобів протиповітряної оборони, про що з самого початку анонсувалося. Другий момент про те, що про підтримку України в економічному плані, це теж дуже важливо. І, як на мене, от ці слова Андрія Єрмака, які зараз прозвучали, це теж дуже важливо. Чому? Тому що необхідно зберігати контакт з американським політикумом, з Конгресом, з обома партіями, і з республіканською, і з демократичною, особливо в умовах, коли є своя внутрішньополітична повістка, порядок денний безпосередньо в Сполучених Штатах, коли оці проблеми, які існують у внутрішній політиці Сполучених Штатах, вони десь ускладнюють певним чином голосування за фінансування військової допомоги України. Незважаючи на це, от цей контакт, він і безпосередній контакт особистий з, знову ж таки, висловленням подяки, він просто те, що зараз в цьому контексті є найбільш потрібним, як на мене.
Давайте поговоримо про, скажімо, наші відносини із Європейським Союзом і про допомогу від наших європейських партнерів, особливо в контексті наших євроінтеграційних прагнень, тому що переговори України з Європейським Союзом про вступ вже стартують на початку наступного року. Про таке в ефірі телемарафону заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Пропоную послухати, далі обговоримо.
Ми говоримо про початок переговорів безпосередньо, зараз маю дипломатично сказати, вже на початку наступного року, але на початку в широкому розумінні, а не на перший місяць.
Отже, Єврокомісія, вона прописала чіткі критерії для початку перемовин і є розуміння, що нам потрібно робити і як робити. Чи впораємося ми з цим домашнім завданням?
Ну, очевидно, що Україна впорається, бо той анонс, який був навіть перед оголошенням про те, що Україна впоралася щодо виконання умов, коли про це заявляла президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн під час візиту до України, про те, що реформи в Україні, колосальні реформи і дуже глибокі і швидкі, відбуваються під час війни, це було дуже важливо. Да? І знову ж таки, слова президента України Зеленського були теж про те, що Україна не потребує якогось особливого ставлення. Да? Тобто Україна в змозі виконувати все те, що нас наближає до Європейського Союзу. І в цьому контексті ця рекомендація, вона не те, що заслужена, да, а те з боку Європейської комісії, а саме те, що єдиний можливий, якщо по справедливості, розвиток подій. Ті вимоги, які наразі поставлені, вони абсолютно, да, можливо їх виконати. Єдина річ, що серед них є умова про зміни в законодавстві щодо національних меншин, і вони не є достатньо конкретними з одного боку, і хоча Україна вимагала, да, більше конкретизувати. І другий момент, ми бачимо, що дещо ускладнюється ситуація з Угорщиною, яка заявляє про те, що от Україна ніби щось не виконує, але при цьому не йдеться про конкретні вимоги, а починаються оці ігри політичні про можливості Проведення опитування, яке вони так теж дуже технічно не називають референдумом про.
А чому це маніпуляція? Нібито хороша ідея, ну нібито проконсультуватися з власним населенням, запитати громадян, чи сприймають вони Україну.
А маніпуляція, знаєте в чому? Якраз от в тому, що зникає раптом питання принциповості. Да? Тобто йшлося до цього весь час, що Україна нібито якесь не таке у неї законодавство про національні меншини, там, зокрема про угорську громаду, її захист її прав. І тут раптом з'являється взагалі питання не про, тобто раптом йдеться не про переговори, не про тиск на Україну, да, про те, що а давайте ви зміните це, зміните конкретно оце, а про таку абсолютно маніпуляційну вдруг опитування загалом для у всього свого населення. Да? Тобто йдеться про те, що не потрібні зміни, да? А потрібні реальні, а потрібні якісь такі обґрунтування, чому раптом це не, Угорщина не може погодитися на вступ України до Європейського Союзу. Да? Ось в чому маніпуляція, до того ж така, як на мене, достатньо відверта.
Давайте ми будемо рухатися далі. Ще одну тему запропонуємо до обговорення. Звільнити заручників, яких захопив Хамас, намагається армія оборони Ізраїлю. Військові повідомили про початок наземної операції в районі лікарні Аш-Шифа, яку бойовики Хамасу використовують у військових цілях. В цій лікарні, за словами представників армії оборони Ізраїлю, переховуються терористи. Також тут можуть утримуватися і заручники. Раніше ізраїльська розвідка повідомляла, що під медичним закладом є тунелі, в яких бойовики зберігають зброю. Напередодні військові попередили медиків про необхідність евакуюватися із лікарні. Нагадаємо, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що операція у секторі Гази триває довше, ніж він сподівається, через те, що ізраїльтяни намагаються дбати про безпеку заручників, військових та цивільного населення. Повертаємо в ефір Дмитра Левуся, політолога-міжнародника. І от, власне, про терміни хотілося б поговорити, наскільки важливу роль вони можуть відігравати і в контексті тих, хто хотів би бачити більш широке поле бойових дій за участю інших країн, які зацікавлені в розхитуванні ситуації в цьому регіоні.
Ну, я гадаю якраз, що в принципі те, що операція ізраїльських військ в Газі розвивається не надто швидко, це якраз певним чином є гарантією від того, що конфлікт може інтернаціоналізуватися і можуть вступити інші країни, арабські країни, які або Іран, які підтримували б Хамас. Бо, по-перше, оцей пауза, яка була витримана, вона пояснювалася перед початком наземної фази операції, вона пояснювалася не тільки тим, що ну, там певною розгубленістю, не зрозуміло, як воювати, а і тим, що відбувалася і підготовка, і десь певним чином багато в кого такий бойовий запал у супротивників Ізраїля поза Палестиною, він теж спадав, зникав. Знову ж таки, за цей час США зосередили два авіаносних угрупування, тобто ситуація змінилася. І наразі, до речі, достатньо дивно чути, що прем'єр-міністр Ізраїлю вважає, що операція розвивається повільно, бо все ж таки насправді ну, зрозуміло, що Ізраїль завдасть військової поразки Хамасу, але питання подальшого контролю над сектором Гази, це воно залишається. І тут, от, тим не менше, ми бачимо, що так, дійсно, скоріш за все, розширення конфлікту, його інтернаціоналізації наразі не відбудеться.
Дякуємо за ваші оцінки і коментарі. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був у нашому етері.